Воля – це те, без чого не може обійтися жоден українець. Великий благодійний тур незламною країною «Воля» напередодні відновив свій рух. Стартував із Кременчука на Полтавщині. Вчора артисти запалювали у Кропивницькому. Це вже дванадцятий концерт Михайла Грицкана у рамках туру. І всі відгриміли із аншлагами. Кожен не лише неймовірне музичне шоу, що не залишить байдужим нікого, це ще й шанс допомогти Збройним силам України. Під час першої частини туру Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали і передали на потреби наших захисників понад три з половиною мільйони гривень. Сьогодні артист об'єднує українців у Дніпрі. Саме там зараз перебуває наша колега Валерія Коломієць. Вона вже готова поділитися неймовірною атмосферою. Валерія, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Надія. Як і обіцяла, просто поза мною маєте зараз ну просто таку приголомшливу нагоду побачити те, що бачать артисти, власне, зі сцени, бо вже потрошку зала наповнюється людьми, а я, як і обіцяла, дотримую своє слово і просто поруч зі мною і Михайло, і Катерина, тому маєте нагоду дізнатися все з перших уст.
Слава Україні, наші дорогі телеглядачі! Ми раді, що благодійний тур «Воля» знову в Україні.
Ми раді, що у нас є можливість приїхати якраз в ті місця, де люди дуже нас чекають, де вони ризикують життям кожен день. Це і Кременчуг, і Кропивницький, сьогодні Дніпро. Ми несемо людям пісню, піднімаємо бойовий дух, даруємо їм трошки радості, щоб вони відволіклися. І всі разом робимо все можливе заради перемоги України.
Для них ми привезли найкращі свої пісні, а також будемо допомагати нашим крутим Збройним силам України.
Я ще обіцяла нашим глядачам, що ви е, привідкриєте завісу і скажете, яку ж прем'єру чекати глядачам сьогодні.
Сьогодні буде дуже класна е, дуетна прем'єра, яка називається «Затримайся хоч на мить».
А я вже чула, тому е, нам, я, я вам обіцяю, що цей шматочок обов'язково війде в щоденник, тому що це дійсно дуже лірична, неймовірна, дуже зворушлива пісня. Тому, е, будь ласка, слідкуйте, бо пропустите, будете жалкувати потім.
Прекрасна пісня, пісня, яку дуже, я впевнена, будуть класно сприймати люди. Пісня про кохання чоловіка і жінки, які розстаються, але просять час зупинитись, щоб ще трошечки побути разом. Це як на війні.
Тож, так, так, тому ми е, будемо відпускати Михайла і Катерину готуватись, бо лишаються буквально лічені хвилини. Е, Так, люди вже у залі і, власне, тут доведеться тепер перевдягатися, щоб лишити якусь таємницю, і ніхто не бачив сценічних костюмів, які будуть саме на сьогоднішньому концерті.
Люди вже в залі, люди вже в залі.
Тож, Надія, обіймаємо тебе прямо зі сцени, шлемо тобі вітання, сподіваємося, що цей вечір пройде мирно, але дуже-дуже емоційно.
Дякую, Валерія. Я теж усіх обіймаю. І тебе, Валерія, і Михайла Грицкана, і Катерину Бужинську. І так само чекаю на прем'єру «Затримайся хоч на мить». Дякуємо, Валерія, що занурила нас у неймовірну атмосферу концерту. Тож, шановні глядачі, не прогавте свій шанс долучитися до музичного свята. Генеральний партнер великого благодійного туру «Незламною країною Воля» телеканал Ukraine World News.